Вот это
Влево или право?
Да влево, влево, через поля, через Вильчу выскочим. Тут боина была. Бегом. Рот. Налево. Давай быстрее.
Потом.
Прорыв.
Уходим, уходим.
16 травня, Липецька громада.
Давай под зеленку заезжай. Зараз машину.
Проводимо евакуацію цивільного населення.
Слава Україні!
16 травня. Доставай. Національна поліція, Липецька громада. Триває евакуація цивільного населення.
Давайте, давайте, бабушка, скоріше, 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 давай, давай, давай.
Йдуть. Тривають обстріли. Вони не щадять цивільне населення. Місти підірвані. Приходиться пішки йти по 5 кілометрів, хто довозить. Військові допомагають теж. Потроху, потроху, не спішіть. Ні, вже ходяча.
А тут сыпало, вот это?
Не-не-не-не-не, туди здесь на Покрова.
А это было?
Да, это было.
Да, було.
Я с ней бежала, знаешь, как быстро.
Ми сиділи в этом.
Мы в кустиках сидели.
Потрошки, потрошки.
Давай, запрыгивайте быстро.
Кристина, антисептик у тебя есть, да, в этой?
Быстро, быстро прыгай.
Там есть все.
Василий, давай. Давай, Витя, прыгай.
Так, всім доброго дня. Сьогодні 16.05.2024 року. Перебуваємо в Вовчанську. Евакуюємо людей. Забрали з чотирьох, які вийшли до суспільно відомих місць. Постріл. В місті перебувати небезпечно, тривають постійні обстріли. Поліція працює, евакуюємо людей, ті, хто залишилися. Нехай ваші родичі виходять до суспільно відомих місць. Будемо всіх забирати. Дякуємо Збройним силам за те, що утримують місто. Ми на місці. Всім допоможемо. Слава Україні!